Королеви, дивіться, з якими торбами я їжджу на закупи.
Півдня її не було.
Півдня мене не було, бо як залипла на пісню, потім на телефоні, мені Ніколас Карма дзвоне, питає мене: "Свєта, ти завтра будеш?" Я кажу: "Та буду, то Ніколас, то ясно, що буду, то як я без вас? Як ви тут поряд, то я мушу бути, що мушу корону з собою взяти, що ви мене таку залу здалека бачили, що королева сидить. Я жартую. Так, ну але що, може позвони, а що?
Ну, так.
Так, купила яйця. Кажуть, 10 яєць. Я кажу, які 10? У нас скільки сіда, тільки от приступаємо, я, Сергій і Аркадій, і Максимів вже немає, то їм навіть не хватить тої десятки. А, Галя мені дзвонить. Каже: "Слухай, що ти визванюєш? Щось дзвони, визванює мені, починає вітати мене Світлана, вона прийде мені подарок привезе". Каже: "Слухай, на Дайсон не долучалася і не треба мені твоїх подарків". Кажу. І каже, ну, які Світлани? Світлани пише, одні пишуть, що післязавтра Світлана. Я знаю 2 квітня. Кажу, знаєш, якщо в нашій родині кожен день святкувати Світлани, Сергія, Аркадія, Максима, Галини, Віталіка, Павліка і Василя, Оля, то не знаю.
Олі.
Щось я так завелася.
Я тобі кажу. Ти трохи успокойся.
Остановіть мене, називається. Так, розпаковка, так. Розпаковка буде офігенна.
Ну, гонорово.
Офігенна. Чекай, окуляри знімлю, люди скажуть, що в хаті в окулярах.
Давай, давай.
Я всюди в окулярах, ви не думайте, ви бачили мене. Я сьогодні виходила в одних окулярах вдома, в машині їхала в других, а в Сільпо ходила в третіх. Я так люблю. Розпаковка. Ти теж дивися файно, і потім гроші даш.
Давай. Гав.
Сир. <laughs> Що замкнувся? Сир. Помазуха. Песто.
Так.
Моцарелла, буде салат. Песто, моцарелла, помідор.
А до песто не треба сир?
Моцарелла в мене.
А, добре.
Пармезан у нас є. Так, морська капуста, знаєте. Все.
Знаю, ми її ніхто не їмо.
Хочу в ту фунчозу, фунчоза чи фрунчоза, як точно не знаю, я в тіктоці побачила, рисова
Рисова вермишель.
макарончик. Та, там іде куряче філе, огірок, огірок не купила.
От ти йомай.
Огірок, помідор, куряче філе, цибулька і
Що, весь рецепт розказуєш?
І ще щось там. І перець. Та, ой, перець не купила. Треба знову тебе не піду, знаю, завтра буде фунчоза.
Ну, то Ну,
Завтра буде фунчоза. Банани.
Банани.
Бо мені треба до насіння чіа з йогуртом банан туди.
Мені, до речі, теж сподобалось того.
Так, бачиш, купила, не було мого оселедця, купила скумбрію.
Ну.
І ти не думай, оти кульочок.
120 гривень.
Скумбрія, банан. І оце во, скумбрія, банан, кульочок і морська капуста 579 гривень.
120 гривень. О, ніфіга собі.
Ну, що ти думав? Так, бабіна.
То вже давно треба, я тобі казав.
Самі кращі паперові рушнички.
Чекай секунду. От його реально, братва.
Диво.
Самі-самі найкращі.
Так, купила невідомий, треба щось замовити порошок.
Порошок. Ну.
Нагадай мені, що зараз написала. Не знаю, взяла якийсь цей, бо інші мені не подобаються.
Нагадай мені.
Так, взяла до столу салфетки, щоб тут стояли. Ватні диски в мене, вони йдуть, таке враження, як туалетний папір. О, так.
Та ти кожен вечір мазаєшся від.
Тільки ввечері, я і коли макіяж роблю.
Ну.
Так, зелень для желудка, помідор до салату з моцареллою.
Ну так гонорово закупила.
Так.
Два помідори.
Ну, до чіа треба йогурт грецький.
Ясно.
Взяла один так, один жирніший, один слабший.
Один грецький, другий не грецький, так?
Отже, лопнулися, мені скотчем щось заклеєний дала. От рагулька я. Я думала, я не побачу, знаєте, який я зоркий глаз.
Ну все, вона готуй, зараз вона вам привезе назад.
До речі, буде і так. І куряче філе на фунчозу, і на відбивні. Так, а зараз дай ножниці.
Давай.
Королеви, в честь такого свята Дня Валентина буде розпаковка шикардосна. Та вже не треба. Ви зараз припухнете від моєї розпаковочки. Я сама і так чекала вже то.
Давай, я вже в шоці.
Хто на сторінці з піжамами, той вже бачив анонс моїх новиночок. Так. Ху-ху-ху.
Ух, ніфіга собі.
Леопард, але це вже весна-літо. Я так швиденько вам показую. Там іде от така.
Ніфіфлі собі.
От така. І до неї йдуть отакі штанці.
То костюм чи піжама?
То може бути костюм, піжама.
І, ну, ніфіга собі.
Я так. Ну, правда, не дешеве, але воно цього варто.
Це гонорово.
Так, ось така буде, потім ще ось така розмальовочка.
Леопардік, а і тепер розовий і якийсь чорний леопард. То викрашений.
Ні, тут такі пантера, пантера.
Ух, ніфіга собі.
Я собі оцю пантеру, напевно, собі лишу рожеву.
То японський шовк, як я казав.
Так, але дуже файна. Ось така. Ну і ще ось така біла теж з пантерою.
А, ще нема ради. Ти подумай, ти може замість розової білої лишити собі.
Все. Я ще придивлюся на то. От така розпаковочка. Так що поїздила, півдня проїздила, кроків скільки находила?
Дуже мало.
Я виключила один. А знаєш, що виключила?
Чого?
Бо він мені вічно жужжить. От я.
Ну, то нічого.
Добре, що така халепа не сталася, коли ми з Яриною ходимо 10 тисяч кроків.
Ну так.
Бігом на зарядку.
То би прийшлось вечором знову йти.
Так. Все. Тепер можна братись до роботи.
Все.
Ой, а що в мене для вас є? Зараз прийде Максим, зараз я.
Для кого для вас?
О, для вас, Максим. Буде пранк над вами.
Що тут? А? Мені вже бояться, чи що?
Як це хочеш. Все.
Ну давай зараз подивимось.